Вітаю, слава Україні! Сьогодні ми у батальйоні «Свобода» наших хлопців і дівчат, які нас боронять на сході нашої держави, завдяки яким ми маємо надійний тил і маємо Україну.
Героям слава!
Тому ми сьогодні привезли чергову партію дронів. Дякуємо захисникам, дякуємо за все, за кожен прожитий день. І хочу надати слово заступнику командира батальйону Андрію Дієнку. Прошу.
Шановне панство, від імені батальйону «Свобода», від імені 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії «Рубіж» хочу висловити подяку всій громаді славного Івано-Франківська, всьому Прикарпаттю і, звичайно ж, міському голові Руслану Марцінківу за систематично, наголошую, це не одноразова акція, це багаторічна систематична допомога нашому підрозділу в двох простих речах: знищити побільше ворогів і зберегти життя наших воїнів. Кожен цей дрон, кожна ця гривня, вкладена в цей дрон, це є захист наших воїнів і це є знищення москаля. Тому величезна подяка і разом так і будемо діяти далі, разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!